Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як скачати чити на Hello Neighbor. Ну, то на комп'ютер тільки працює. Пишемо в хромі Greenhouse M13 і беремо оце відео. Там, де от Hello Neighbor, Console Neighbor. І тут, де є це, так, вписуємо. Тут є Download Links. Заходимо сюди і беремо найостаннішу версію. І ми її скачуємо. Нажимаємо на цю кнопку. Йде пошук вірусів. Дивіться на комп'ютері сповіщення. Все, скачалося. Заходимо. Заходимо сюди і копіюємо цей файл. Все, коли ми його скопіювали, можна поки що так закрити. Виходимо там, де у нас є Hello Neighbor. І заходимо в Hello Neighbor, цю папочку, і сюди кидаємо оцю. Та. Все, ця папочка контент. Її закриваємо. Якщо у вас так через торрент, то виключаємо інтернет, заходимо і заходимо в Hello Neighbor. Все, і грати. Все запускається у нас. Все. Швидко чик-чик. Все, нажимаємо продовжити. А, ну я ж тут проходив в тому минулому відео, тому давайте візьмемо перший, припустимо. Пропускаємо катсцену і нажимаєте на Г. І все, відкривається у нас катсцена. Ой, точніше чити. І тут є всі оці чити. І я, в принципі, зараз хочу вам їх зараз всіх показати. Зараз говорю, я деякі буду. Я буду показувати, оце я буду як в третьому акті, то ви знаходите там зернятко. Але давайте трохи пізніше поки що. Але давайте побігли. Я зараз хочу зробити голосніше трошки.
Все. Ми прибігли, зараз ловить сусід. Випускаємо все. І давайте я вам покажу. Так. Friends Forever. А, треба англійське. Friends for Forever. Все. Нажимаємо Enter. І біжимо. Біжимо до сусіда. І він нас не буде просто. Бо то він, як сказати, замічає, але не може зловити. О, бачите, він мене не може зловити. Я біля нього впритик, він мене не може зловити. Добре, наступне. Give skills і remove skills. Give skills, що нам дає всі страхи. Give skills. Вот. Скрита крысятка і відштовхування сусіда. Зараз я попробую чому. А, Friends Forever. Все, по-моєму, втікаємо, поки нас не зловили. Все. Добре. З тим ми розібралися далі. Далі Remove Skills, то нам виключає всі. Gravity. Gravity. Можна просто поставити 0 і уі! Уі! Вилітаємо. Сонечко. Фізика. Якась там штука. Там є місто, фабрика. Ладно. Выставляем Gravity назад. Gravity. Один. Уі! А чогось звук падіння в нас як якийсь більш доросліший, знаєте, я помітив. Їх будильник. Не по приколу. Ой, я скло розбив. Так, Player Power. Ага, тоже прикольно. Команда. Power. Давайте припустимо 2 тисячі, ні, більше. 10 тисяч. Все, дивіться, що ще буде. Сусід! Хапу! Бачите, як воно сильно? Дивіться, просто раз. Таке відчуття, що то якесь. А що буде, якщо ми на всю катушку? Уї! Ой-ой-ой! Що то за чудасія? Да, добре, наступне.
Infinity Jumps. О. Infinity Jumps. Дає нам безкінечні стрибки. Хоч стрибай туди, хоч на хату, хоч на димохід, в якому нічого нема. Уї! Оп! Добре, наступна. Iron Legs. Iron Legs. Пік. Те що якщо ми на великій висоті, якщо ми впадемо, я щось неправильно тоді вів. Iron Legs. А тепер. І тепер нам все, бачите, нам нічого не відбувається. І дивіться, я ще планую зробити. Йо, я забув, що в мене. І треба тоді. І оп, все. Уй! Не, не так. Я хочу просто показати, він дуже оцей баг, він дуже прикольний. Я думаю, що багато знають, але деякі можуть і не знати, що можна отак підлетіти навіть на мусорному відрі во. Уї! Добре, далі. Далі, далі, далі. І в нас іде size. Size — це в нас така команда, що змінює розмір нашого чоловічка. О, все, ми такі гігантські. Сусід! Ти мене не можеш навіть зловити. Я літаю. Неочікувано. Але прикольно. Сусід. Уї! Отак, от туторіал підлетіти, одним словом. Добре.
Давайте наступну. Ні, не кінець. Neighbor size. Ой. Neighbor size. Збільшує розмір сусіда. І йдемо до 100. Йо. З тобою все нормально. Нормально. Ще ему башку прилетит. А він мене зловив. Ще. Уї! От такий я тільки що баг знайшов. Давайте player mesh. Player mesh. Неправильно ввів. А, player. Давайте на всякий випадок, щоб цим довго не замучуватись. Ні. Player. Player mesh. Player mesh. О, все. Бачите, ми тепер як в другому акті. Третьому, точніше, в третьому і четвертому. Ми тепер до сусіда не можемо зайти, круто. Сусід, тобі завжди хочеться зарядку робити? Чи то вже в тебе як розум? Ладно, хай займається, в принципі. О, портал 1. Дивіться, Я капслок включив. Портал 1. Шпуньк. Портал 1. Ні? А чого? А, без портал 1. Шпуньк. Отут один. Не оці. А чого? А тепер ти не бачиш, так? І припустимо.
Портал ту. І уих. Ми тут, де перший. Юх. Зух, тут, де другий. Зух, де третій, де перший, де другий. Коротше, ви поняли. Мультисан, що ми, коротше, наводимо. Давайте ми авто, ми світимось. І давайте debug камера. Debug камера. Ми отак вийшли зі себе і своїх очей. Знаєте, як виглядає? Ужас. Круто. А сусід не може до себе в хату зайти. Круть. Не може глянути, що тут, ну, тут нічого крутого нема. Собі тільки що побачив тут лопату, мітлу. Цікаво, цікаво. А ми нічого не брати не можемо, ні з чим взаємодіювати теж. А стоп, а якщо я сюди телепорт? Ю. А, то даже команди. Ну, коротше, тут треба виходити, у нас нічого. Ну, що. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, всім па-па.